Хочу присвятити цей наш сьогоднішній день, наш забіг нашим воїнам-захисникам, які зараз захищають нашу батьківщину. Коли вони стоять там на смерть, вони це роблять для нас, для своїх дітей, і вони з теплом згадують нас, згадують наші листи, які ми їм відправляємо, наші малюнки, наших дітей. І вони це роблять для нашого майбутнього. Так що дякую до них ми будемо бігти і будемо думати і згадувати їх.
Дихає ліс, пташка на гіллі пісню співає, що тішить мій слух. Я довго ріс, йшов через цілі, що тіло гартують і зміцнюють дух. Тиха роса зіб'ється з трав, криком вперед, дружним тупотом ніг. Я тут знайшов те, що шукав, славу здобув і себе переміг. Мій лицарський хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік.
Добрий день, мене звати Аліна. Я бажаю вам перемоги і дякую, що ви захищаєте нашу Україну.
Ми дуже хочемо вам подякувати за те, що ми спимо спокійно в нашому місті Хмельницькому. Бажаємо вам щастя, здоров'я.
Бажаю вам перемоги. І дякую за те, що захищаєте нашу Україну.
Тим, що загинули, і тим, що вижили, слово своє вдячно присвячую, хай ворог зиркає очима хижими, нехай гарчить. Мені не лячно, хто вріс корінням, той не зламається, хто має стержень, той не зігнеться. Любов до матері, найкраща порадниця, любов до вітчизни, ідея серця.